Розмитнення дизельних авто з об'ємом двигуна 3,0 дизель. Яка вартість митних платежів і як зробити все правильно? Наш підписник запитує, яка вартість саме на 3,0 дизель. В принципі, якщо рахувати 3,0 дизель, середня вартість стартує плюс-мінус 5 тисяч євро. Звичайно, якщо автомобіль буде новіший, вартість може бути трошки більшою. Якщо старіший, може бути трошки дешевшою. Для точного прорахунку потрібно мати фото технічного паспорту. Але в середньому, коли ви дивитесь на такий автомобіль, ви повинні розуміти, що середні митні платежі на двигуни 3,0 дизель 5 тисяч євро. Чи вигідно їх сьогодні завозити в Україну? Якщо дивитись на авто 2013-2014 рік, плюс такі авто завозити вигідно. Нещодавно наша клієнтка завозила такий самий автомобіль BMW X5, і там митні платежі в неї склали 5300 євро. Отже, ці автомобілі вигідно завозити в Україну, але саме головне, що в них був і стан чудовий. Звісно, розмитнення йде набагато дорожче, ніж на 2.0 дизель, ніж на 3-літровий бензин, але і ці двигуни українці дуже сильно полюбляють. Українці, купуйте авто, а в плані доставки та розмитнення ми вам завжди допоможемо і підскажемо, як все зробити правильно.